Отже, ми зараз в Луганській області, це Станично-Луганський район, не будемо розповідати де, але скажемо, що лінія фронту тут трохи просунулася там, де ми були ще 2 тижні тому, це було буквально поле бою, воно просунулося на кілька кілометрів зараз. Українська армія йде вперед, і де тут ще не можна було навіть проїжджати автомобілем, сьогодні вже їздять, щоправда, недалеко, до Луганська поки що не доїхати. Ми от спілкуємося знову з героїчним батальйоном Айдаром. Як місцеве населення, до речі, за ті тижні, що ви тут ставите до вас, змінилось ставлення? Тому що я бачу, що не дуже позитивно.
Змінилося ставлення, краще ставлення. Спочатку вони лякалися нас, лякалися, ховалися, а тепер вже виходять на вулиці, спілкуються, приносять їжу нам.
Це перемир'я, яке продовжили ще на 72 години. От ви бачите, на цій території його дотримуються з того боку?
Ні, не дотримуються.
А що ви помічали?
Ми не помічали, але, во всякому случае, було здійснено напад на блокпост.
Це коли б сталося?
Це сталося буквально в обіди. На сьогоднішню годину на скільки? 7:30 вечора. От в обіди десь приблизно о другій годині був здійснений напад. Попитка здійснення нападу.
Це де? Це десь там далі.
Це трохи далі, да.
Але на український блокпост.
На український блокпост.
Саме сепаратисти.
Так.
Жалко мирне населення, дітей жалко, так як у нас всіх дітей, діти є. А так сепаратистів будемо просто уничтожати.
А скажіть, оця історія з батальйоном, що батальйон начебто хотіли розформувати, потім передумали, вона дуже там вибила вас з духу чи...
Не вибила, ми б навіть не порозходились би.
Абсолютно.
А, тобто, якби вам сказали...
Да, ми не порозходились би, ні.
А чого?
Ну то, що у нас гарна громада, такі свої герої. І ми б не порозходились навіть, щоб не було там.
Бо, смотря на тех воинов, которые здесь находились, после них пришлось убирать множество шприцов и бутылок с-под алкоголя.
Ага, навіть так.
Вы хотели посмотреть вот от гранаты.
От гранати?
Да.
Я вас бачила на кухні, ви головний повар.
До обіду.
Чого ви на блокпості?
Ну, я і повар, і І розвідник, і кулеметчик, ну, все на світі.
У вас такі всі багатофункціональні.
Ні, це, ви знаєте, я хочу сказати, хто воду носить, той буде носити, мабуть, все життя її. А хто лентяй, той буде на дивані.
Трофейный БРДМ был взят в бою нашим бойцом с моего отделения во время боя. Пока одни с левого фланга занимались обороной, он на пузе прополз, залез в него, завел, прикрыл своих же, и они на нем с позиций вражеских ушли в тыл.
Що, хліб?
Да, это хлеб, на всякий случай. Перемирия уже было достаточно. И они как-то проходят все равно все. Камни летят, как и летели, перемирие или без перемирия. Нас как сбивали вертолеты, так и сбивают. Может, хватит уже перемирий? И пора освобождать нашу землю от всяких небритых людей другой национальности. Приказ, не приказ, а жить хочется. Если у нас стреляют, так о чем мы должны подставлять свою голову и не стрелять? Мы отстреливались.
Але не нападали.
Мы не нападали, мы тут только охраняем.
Ага. А як ви... Там стріляють, в принципі, щодня практично, незважаючи на цей договір, чи як? Що?
Да, днем не стреляют, днем спокойно. Ночью у нас проходит весело.
Та чого влада так робить? Вона ж знає, що ви тут стоїте на цих постах. От як ви оцінюєте позицію влади?
А влада, наверное, забыла запах бензина. И, блин, может, если она не остепенится, то, возможно, мы и напомним, как он пахнет.
Ви послухайте місцевих жителів, які нам дякують за нашу присутність.
Да, вы обратитесь к местным.
І просять, щоб ми звідси не їхали.
Питайте, побалакати з ними.
Они говорят, сколько можно ждать, выкуривайте их, местные жители, мирные.
Ми буквально наближаємося до цього селища Металіст, де зараз відкрита дорога. Ще тиждень тому назад, буквально, коли я була тут, ця дорога була закрита, проїхати сюди не можна було. От хлопці розповідають, що ще позавчора, от звідти, це називається солдатами територія зеленки, так звана, ці от зелені насадження вздовж траси. От звідси в цей самий час, який зараз ми тут стоїмо, стріляв тут снайпер, і це в час перемир'я насправді. Ось це Коса ми зустріли буквально на лінії фронту, ну це справді так, от вже там недалеко, зовсім за кілька кілометрів, це селище Металіст, славнозвісно, де постійно йдуть бої, і Кос раніше знімав для громадського, був оператором, потім його призвали в армію. Кос, і як воно бути в армії тепер?
Краще вдома.
Краще знімати для громадського.
Так, краще знімати хоча б волонтерам для громадського, але краще знімати вдома.
Ага. А ну тут страшно взагалі?
Та я вже привик.
В тебе є якась військова підготовка? Ну тобто ти вмієш?
Ні.
А доводилось же тут стріляти?
Ну, тут стріляли потрохи. Ну, заради захисту себе, а так. От, чуєте?
Тобто це в
Бачите, як буває? Стоїш собі так. Дійсно, на днях стояла на тому самому місці і снайпер.
почав стріляти.
Ну так, але був сильний вітер і.
А що це за звук щойно був? Що це, автомат?
А, ні, це розтяжки наші сигнали.
А, тобто сигнальна розтяжка, що хтось там може ходити.
Далі знаходиться село, і з тієї сторони, ну, по лісу бігають ці ополченці.
Так звані.
Так.
Ага. Ну, і я може трохи поясню. Ми от щойно писали коса, просто звичайне інтерв'ю, і тут сигнальна розтяжка, такий сигнал, ніби стріляють, і ми вже опинилися в бункері, да?
В бункері. Ні, це наша двокімнатна квартира.
Ну добре, можемо виходити, ні?
Що там?
Можна вийти, чи ще не треба?
Ну, в принципі, можна, але краще зараз зробити так. Ми вам дамо бронежилети, проведемо вас. Сорвали прямо возле моста.
Через те, що через сигнальні ці... О, Господи, ну це дуже важко, я не можу таке носити, чесно кажучи.
Ага. Я Богдана вивезу. Так, що Богдана?
Нам сказали, що час зйомок закінчений, от, і все, і нас звідси будуть вивозити.
Просто ночь начинается.
А вночі весь час таке, да? Весь час стрілянина.
Частенько.
Ну, ось таке перемир'я тут практично на лінії фронту.
Тепер давайте на місцеве таксі.
Щойно ми опинилися в бункері, і тепер нам кажуть звідси йти. Це що, трофейний у вас автобус чи який? А, це подарували військовим автобус, і нас везуть назад в безпечне місце через оцю, власне, стрілянину.
Задня відкрита, бетон зняв.
О, підвоз.
Далеко йти. Я його бачу.
Ми в автобусі.